Привіт всім! Відео працює? Супер! Намасте всім шукачам істини. <laughs> Так говорить е, мій духовний вчитель, мій гуру, е, вона з Індії, її вже немає в живих, але зараз буде мова не про е, мого вчителя йоги, а про е, саму йогу. Так, е, всім, що тут буде і цим самим прекрасним відео, я ділюся безкоштовно і надалі буду ділитися безкоштовно. Чому? Тому що я ці знання отримала так само і дуже хочу всім розказати, як працює йога, як працюють чакри, що відбувається, як виходити спонтанно в стан без думки, без лишнього напрягу. Хоча, по секрету скажу, що медитація – це робота, просто на іншому рівні. Тому починаємо. Щоб все запрацювало е, отак, раз так, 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 і все, і ви в медитації потрібно знати декілька основних моментів. Його всього, їх всього лиш чотири, якщо я не помиляюся. З математикою в мене завжди було погано. Зато з духовним станом все окей. Так, тепер поїхали. Значить, а, що потрібно зробити? Кладемо руку на ліву сторону, на лівий аспект нашої анахати чакри, тут якості Шрі Шиви, і нагадуємо собі, хто ми є насправді. За допомогою правди, яка в духовному світі називається духовної істини, ми допомагаємо чакрам відкритися. Я чистий дух. Істинно, я чистий дух. Другий момент. Руку на вішуді чакру. Відкриваємо її за допомогою проговорювання, оскільки я чистий дух, я ні в чому не винна, і ніхто ні в чому не винен. Третє. Агія чакра. Оскільки я чистий дух, я ні в чому не винна, і ніхто ні в чому не винен. Я прощаю всім, я прощаю все собі. Руку на сахасрару. Легкий масаж. Легкий. Такий дуже легкий. Тому що це тім'ячко, і воно е, в дитинстві ми мали відкритий зв'язок з божественністю, е, трошечки підросли, і він закрився, тому що розвивається сильно его, суперего, і воно все пум, закрило, і нема вже нам спонтанної радості, спонтанності в житті, радості і вміння е, ось так собі, як хочемо, так і рухатися. Тому важливо останню чакру виходити, все-таки виходити в неї. Останнє кундаліні. Про кундаліні записую зараз через пару секунд, тому що це відео вже підходить до кінця. А, і про кундаліні.